Другим потужним ударним кулаком військово-морських сил вже з неба стала ескадрилья байрактарів. Турецькі ударні дрони з перших хвилин повномасштабного вторгнення вдало працювали по російських колонах, які сунули на нашу країну і стали справжнім символом українського спротиву. Ми йдемо на зустріч з людиною, яка не давала жодного інтерв'ю після двадцять четвертого лютого. Його робоче місце засекречене, тож зустрічаємося на нейтральній території.
Кайман – командир Байрактара.
Наліт шістсот годин, на рахунку понад півсотні вражених цілей на суходолі і на морі. Він один із тих, хто дві тисячі чотирнадцятого вийшов з окупованого аеродрому у Новофедорівці.
Перший ворожий танк у нас був підбитий, коли він перетнув межі Криму в напрямку Чаплинки на відстані триста метрів від перешийка. Вже як тільки вони зайшли на територію України, ми отримали наказ на ураження, і тут же був застосований байрактар.
Ударний БПЛА Байрактар. Розмах крил дванадцять метрів. Максимальна швидкість двісті двадцять два кілометри за годину. Радіус дії залежить від версії – від ста п'ятдесяти кілометрів до трьохсот. Має велику тривалість польоту. Керується екіпажем в три особи з наземної станції керування.
Байрактар летить вище, бачить далі. З висоти шість кілометрів ми можемо керований снаряд запустити в люк танка або, наприклад, в форточку, в будівлю. От, там, на відстані там, висота п'ять, а на відстані до шістнадцяти кілометрів. Чотири танка стали хрестом, всередину видно була якась нарада, там, ну, щось уточнювали вони. І ми просто туди скинули ракету. І чотири екіпажа мінус. Ми потім передали нашим друзям із морпіхів, сказали, що в такому-то районі стоїть чотири ворожих танка ціленьких, екіпажів немає, йдіть забирайте.
Це перший БПЛА в світі, який вразив морську ціль. Коли свою роботу хлопці показали творцям Байрактару, ті не повірили.
Те, що там кричав цей капітан вісімдесят першого катера, він не міг бачити, з катера неможливо побачити ні запуск ракети, ні як вона летить. Це були просто його емоції. Ми перед цим підбили вже три катери, і він розумів, що він крайній уходить, і у нас чотири ракети на борту.
Це було під час боїв за Зміїний, найскладнішої та найрезультативнішої операції для ескадрильї байрактарів В М С. Знищені ворожі катери, З Р К і навіть вертоліт з десантом.
Бачив Кайман і як тонула Москва.
Четверта ранку, коли просто Чорне море, ну, темно все, і тут такий потужний взрив. Ну, було зрозуміло, що ракета попала. Коли вже розвиднілося, там о сьомій годині ми вже побачили, що він лежить, накренився, вже йде, майже там половина корпусу затонула.
Як плавились ворожі склади від ударів хаймарсів та далекобійної арти З С У при визволенні Херсона бачили очі В М С, байрактари, розвідники. За безпілотниками майбутнє В М С розширює не лише армію повітряних, але й морських дронів. Кораблі камікадзе і такі потрібні нині розміновувачі. Чорне море тепер кишить мінами. Після підриву Каховської ГЕС не тільки морськими, але й річковими. Роботи на роки, але вона вже почалась.